першого вересня в Кременчуці це не лише старт нового навчального сезону, але й приємні бонуси як для школярів, так і для їх батьків. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про те, як зекономити гроші, а, а можливо ще й отримати кілька тисяч гривень додатково. Сьогодні в Кременчуці традиційно всі учні можуть користуватися громадським транспортом безкоштовно. Йдеться як про тролейбуси, так і про маршрутки. Крім того, у батьків-першачків є ще одна важлива можливість – оформити у застосунку «Дія» пакунок школяра. Це одноразова матеріальна допомога у сумі п'ять тисяч гривень, яка допоможе зібрати дитину до школи, придбати одяг, взуття або канцтовари. Подати цю заяву можна до п'ятнадцятого листопада, а процес займає всього кілька хвилин. Після схвалення кошти надійдуть на Дія-картку, і їх можна буде використати як у звичайних магазинах, так і онлайн. Зазначу, що у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному роках школи Кременчука працюватимуть у денній формі, використовуючи також елементи змішаного навчання. Лише один навчальний заклад, ліцей номер тринадцять «Авіор», розпочне рік у дистанційному форматі.